Вітаю вас, діти, на фото будівлі. Вони всі різні. Одноповерхова будівля, двоповерхова, схожа на нас садочок, та багатоповерхові будівлі. Здогадались, що будемо сьогодні робити? Аплікацію. Ось такий гарний будиночок ми з вами сьогодні наклеїмо. Для цього я приготувала різнокольоровий папір, з якого вирізала геометричні фігури. Викладаю на папір зображення, щоб зрозуміти, як буде виглядати мій будиночок. Змащуємо клеєм деталі і наклеїмо на папір. Користуємось серветкою. Дах клею, віконечка. На даху у мене буде кругле віконечко. Додаємо ганок, вхідні двері і трикутничок на дах. Ось який будиночок ми з вами зробили. Які ж фігури ми використовували, називаємо трикутник, прямокутник, квадрат і круг. А це трапеція. Запам'ятали, малята? Очікую ваші роботи. До зустрічі!